Вітаю, шановні друзі! Зараз в Тіктоці багато інформації з приводу того, що там українцям на двадцять четвертому параграфі якісь ввели е, додатковий податок, або при виїзді з Німеччини українці будуть необмежену кількість днів там платити податок і до кінця свого життя сплачувати. Е, от є такі нехороші люди, які розповідають всяку нісенітницю, лякають вас всіх, тому зробіть цей репост, щоб інші люди також знали. Ну, по-перше, давайте почнемо з того, що е, при виїзді з будь-якої країни е, на постійне місце перебування в іншу країну особа вже втрачає статус податкового резидентства. Да? І фактично вона вже е, зобов'язана сплачувати податки в іншій країні. Це раз. Друге, е, немає на даний час інформації про ніякі нові податки для осіб на двадцять четвертому параграфі. Е, щодо податку на виїзд. Да, такий податок є, але він правильно називається податок на виведення капіталу, Wegzugsbesteuerung, і це податок в більшій мірі для бізнесу. Тобто для людей, які являються власниками капіталів, акціонерами. В деяких випадках можуть навіть бути фрайберуфлери, гевербе, але там при певних умовах, якщо в них є якісь довгострокові контракти, активи. І знову ж таки, цей е, податок, його можна уникнути шляхом, наприклад, продажу вашого капіталу в Німеччині, переписати. Ну, тобто потрібно йти до спеціалізованих е, рехтсанвальтів по податковому праву або ж до штойербераторів і з ними узгоджувати. Але е, на даний момент, друзі, немає ніякої інформації про те, що <laughs> якщо звичайна людина, тимчасовий переселенець на двадцять четвертому параграфі переїжджає в іншу країну, він при цьому буде платити якийсь податок. Да, є в Німеччині новина про те, що з першого січня двадцять п'ятого року буде працювати цей е, Wegzugsbesteuerung. Але, друзі, давайте подивимось уважно, що ж це за новини, про які ж, про які ж зміни йде мова в податку на виїзд Wegzugsbesteuerung. Ну, дивіться, відкриваємо, наприклад, от на е, сайті anwalt точка de новину від одного із німецьких адвокатів. Вихідний податок у дві тисячі двадцять четвертому році для, для Е Т Ф і фондів. Що потрібно знати інвесторам? І тут адвокат розписує про те, що Wegzugsbesteuerung – це е, податок для інвесторів, податок для акціонерів, власників компаній, Г М Б Х, акціонерних товариств і всього іншого. От, кого це стосується? Податок на виїзд стягується з осіб, які підпадають е, під оподаткування в Німеччині та переміщують місце проживання або постійне місце проживання за кордон. Досі вихідний податок в основному е, впливав на інвестиції е, в компаніях від одного відсотка акцій, тобто особа повинна була володіти одним відсотком акцій, але завдяки поширенню правил на більші обсяги інвестицій у фонді та E T F приватні інвестори, які інвестували в E T F та фонди, тепер також можуть постраждати. Положення стосується, зокрема, інвесторів, які отримали свої акції протягом більш тривалого терміну і таким чином досягли ще нереалізованого підвищення ціни. Тобто, як ми бачимо, Wegzugsbesteuerung, він відноситься знову ж таки. І ці зміни, які будуть з першого січня, відносяться до інвесторів, до власників капіталу, бізнесу. Далі, наступне видання, яке також пише про зміни з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для E T F і фондів. От, і вони пишуть, що з першого січня починають діяти новий податок. Це в першу чергу спрямовано на те, щоб інвестори не виїжджали з країни без сплати податків. Це те, що вам потрібно знати про більш непроникні кордони Німеччини, коли йдеться про імміграцію. Тобто, друзі, е, насправді Wegzugsbesteuerung, він існував і раніше, і два, і п'ять років назад, він вже давно є. І він є в Австрії так само, да? Але чомусь от зараз запустили хвилю хейту, і багато людей на це веде. Тому, друзі, будьте уважні е, до тих відео в Тіктоці, в Ютубі, які розповсюджують, в тому числі люди, які не люблять українців в Німеччині і поширюють інформацію. От, цю всю інформацію можна перевірити на досить е, гарних джерелах в інтернеті, можна перевірити в цьому ж самому законі Außensteuergesetz, е, параграф шостий, е, і подивитися, що це за податок, і для себе зрозуміти, що е, до вас більш всього він не буде мати жодного відношення. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.